Театр наш було створено у тисяча дев'ятсот сімдесятому році, і якраз наступному році, дві тисячі двадцять п'ятому, ми будемо святкувати ювілей п'ятдесятип'ятиріччя театру. То в порівнянні з театрами, яким зараз вісімдесят, сто, ми вже і не дуже молодий театр, але і такий підлітковий вік театру.
В кожній виставі ляльки різні. І е, кожна лялька – це окремий персонаж. І коли актор знайомиться з лялькою, е, коли він вперше її бачить, він дивиться, як вона виглядає, які емоції е, передав через неї художник.
Я вже вмію їх ремонтувати, я вмію їх виготовлювати. Також це стосується і декорацій, і роботи з маленькими дітьми завдяки майстер-класам, які ми зараз проводимо.